Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимось, що попадає на столі. У нас ось така гарненька сумка середнього розміру. Сумка через плече. Сумка через плече. Ще ось така сумка середнього розміру. Велика. Ось така сумка через плече. Гарненька, в гарному стані. Рюкзачок. Маленька сумка. Ще середнього розміру. Сумка через плече. Ще ось така велика сумка. Дивимось далі. Гарненька сумка фірми S. Oliver. Велика сумка. Маленька. Велика сумка. Ще велика сумка. Велика сумка. Дивимось далі. Сумка через плече. Через плече. Через плече. Через плече. Велика сумка. Ось така сумка. Велика сумка. Ще велика сумка. Луї Вітон. Гарненька. Сумка через плече. Клатчик. Через плече. Ось така велика гарненька сумка. Велика гарненька сумка. Ще велика гарненька. Такого плану. Клатчик. Дивимось далі. Ось така сумочка. Через плече. Через плече. Шкіряний рюкзачок. Велика сумка. Рюкзачок. Через плече.
Через плече ось такий клатчик. Малесенька сумочка, ще через плече. Через плече маленька сумка від фірми Gucci. Ось така велика. Michael Kors. Так, цю, здається, вже вам показувала. Шанель через плече. Через плече. Через плече. Рюкзачок ось такий. Ще. Гарненька сумочка від фірми Гері Вебер. Ласкана. Ні, шкіряна. Ще ось така біленька. Гарненька. Шанель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.